Парламент все ще, ну це, це просто, це катастрофа, як і Київська міська рада, все ще в собі містить оцих представників «русского міра», забороненої партії вже судом О П З Ж. Люди, які двадцять третього лютого ще розказували з парламентської трибуни, з трибуни Київради, у нас, у нас там е, адвокат Медведчука, до речі, сидить. Він розказував про те, що це все пропаганда, ніякої війни не буде, нам нічого не загрожує і так далі. Але ж, вибачте, вони це знали. І вони, вони знали, і більш того, вони сподівалися, що Київ дійсно буде захоплений за три дні, як говорив Путін тоді про це. І вони чекали цей «руський мір». Ну, е, я вже не кажу про кримінальний процес і такі статті, як державна зрада, колабораціонізм, вони зараз ухвалили і вона діє, а заперечення російської агресії, де застосування всіх цих статей? Але слугам народу не вигідно. Їм вигідно тримати представників оцих забороненого, а, забороненої ОПЗЖшної партії і представників руського міра в парламенті і в Київраді для того, щоб там об'єднуватися, там голосувати з ними. Вчора, наприклад, О П З Ж зі слугами народу абсолютно спокійно, прекрасно голосували по земельних питаннях, по виділенню а, і продовженню там чергової оренди а, земельної ділянки для суркісів. Ну от, нормально, люди себе прекрасно почувають. Третій рік війни, О П З Ж зі слугами народу, вони не бачать тут ніяких питань абсолютно. А у нас ста, е, на голосування ставиться питання про виділення земельної ділянки а, юридичній академії Ківалова в Києві. Та, для там доріг, для парковки там, і чогось. І слуги народу виступають і просувають це питання, і разом з О П З Ж знову голосують. Бо їм, в принципі, все нормально. Що, ну, Ківалов, типу, ну, це, це ж, це ж їхній партнер, розумієте? І та ж сама історія і в Верховній Раді. І вони не хочуть ухвалювати відповідний закон, який би а, нам би дав можливість би позбавити їх мандатів або призупинити їхню депутатську діяльність. Ну хіба такі люди можуть представляти інтереси українського народу?